Онде, онде, сонце наше ховається вже за тучі, за хмари. Вітер помінявся, почав з півдня. Ну, це означає, що трошки потеплішає і обіцяють нас снігом замести ще. Ну нічого, нічого, нас все одно не залякати. Не залякати. Все одно переживемо якось. Якось таки переживемо. Ох і вітер. Ох і вітер. Холодно, сиро і сіро. Так. Ох, кури, ви ще й повиходили. Открили їм було сонечко, вони повиходили. Але що ще й співають, га? Як же ж їм там холодно. Сарай же ж то не отоплюється. Ох, ну якось переживемо, да, кури? А вони ще й співають воно. Мабуть, також весну чують. Не всі виходять, мабуть, же ж холодно їм. Але ще й несуться, боже, боже, такий мороз. Вчора, вчора п'ять чи шість знеслося із п'ятнадцяти курок. Ой, курочки ви мої курочки, йдемо діда чимось будемо пригощати, бо в нас ще й дідя там є, чекає. На щось смачненьке, привик уже. Привчили діда. На екрані. Попрацюй ще.
Да, добрий день усім.
Попрацюй на зрителей. Та ну, не дригайся ногами сильно.
Вона мені мішла.
Ну, що Бог послав, треба все доїдати, діду.
Кусочок сира.
Да. Доїдати треба.
Якого нема.
А ну все, диви, що я тобі знайшла. Ти, ти бачиш?
Та, знайшла. Гей.
Знайшла, да. Надо попробувати, чи його не далі не заховати назад, чи ні.
М-м.
Чи хороше воно, чи ні. Якщо не хороше, то я назад заховаю.
Должно хороше бути.
Ну, поки не захололо, як захолоне, то, то вже воно не буде хороше. А воно ще чуть-чуть ще тепленьке.
Да, то починать їсти.
А ну попробуй. Не можеш не їсти, тільки попробувати. Може, ти його не схочеш їсти.
Ох. Сейчас попробую.
На що воно похоже?
Ммм.
Настояща кукуруза.
Справжня, да?
Да, це лучше як ото я возив.
Як у- літом було, да?
Да.
Ох ти Боже, я його так от кидала, так от кидала, думаю, що воно?
М.
О,
Напрасно, бабо, так що можна.
то треба більше.
Да?
А воно тепленьке.
Це правильно.
Оце поки тепленьке, воно хороше.
Хочеш попробувати?
Та я ще візьму попробую без тебе.
А, якщо вспієш.
<laughs> Ніфіга собі, дід знайшов смачненьке. Я не знаю, не знаю, чи мені можна, а там можна кукурузу їсти.
М, Та ти що, хороша.
М, Оце дід, да?
Ну,
Стільки воно лежало в мерзлому.
ну,
Так що, кому треба рецепт зварить качани літом, да? І як ото вони вже їх е, наїлися всі, і вони лежать, вже ніхто не хоче їсти. Тоді я їх беру та в морозилку раз, ну, думаю, схочете, коли не буде. Ото такий рецепт, да.
е, да, ну, то
З- Зварені, іменно треба зварені, бо як, бо як заморозите свіжі, то ви їх викинете.
пахне кукурузою.
Я, я ніколи свіжі, бо я знаю, що там воно що того розтануть і буде каша всередині мерзла, що вона вже нікуди, що її вже не звариш, тільки викинуть прийдеться.
Ну да. На це наче сьогодні зварені, не свіжі.
Та сьогодні ж да. Ото як зварена кукуруза, тоді можна її заморожувати. І як я її вкинула, воно закипіло, щоб нагрілося. І все, воно оновилося собі. І дід каже, що хороше.
Хороша.
Воно як гризе прямо на весь рот. Я думала, прийдеться назад запхати її. <laughs> Звідки витягло. Ой, дід молодець, ой, ой. Ой-ой-ой, як же він смачно її гризе. Аж мені хочеться.
Зубів нема, то гризу.
О,
Ні, вони є таке поганеньке якісь.
ну да, столітнє.
Рідкі вже.
М, Через один. <laughs> Та ти що, й пельмені не збудеш їсти тоді?
Та вже догризти його треба.
Ну, догризи, догризи. А то пізніше ще погризеш, як схочеш. О. Оце воно.
Да, якраз,
Помниш, яке сонце світило. А ми.
якраз такі, як я люблю оце, бо я сильно молодих не люблю, а таких,
Да. Ото ж такі тоді, да, ти вже приносив, самі вже вони були такі старіші, я їх вибирала, варила.
да.
А тоді думаю, думаю, да, думаю, осталися, то я їх у морозилку вкинула вже готовими.
Носа крутила.
А вони так і лежали собі там. От так то.
Ну більше нема, да?
Та, мабуть, немає більше.
Мабуть.
Та ні, немає. Бо це на ці натикалася. Та я ж не хотіла їх і думаю, хто їх буде їсти.
Та але ж завжди, коли я їх, хтось же ж поїдав їх. То Вова був, то не знаю, поїдалися вони.
Ну.
Ну, не знаю, чого стільки було, стільки я й. Бо то курям вже їх давали. Ну, трохи я й заховала. От. Думаю, нехай колись дідові дам. О, а дід так гарно його викльовує воно. О, одним зубом.
А.
О, ну нічого. Ще й я попробую. О, діду.
Що? Хороше.
Варена кукуруза.
А я тобі за що? Ти думала, що я тебе обманюю?
Ой, хороша яка.
М.
І якраз вона тільки тепленька така.
М.
Ммм, діду. Як це смачно.
Ну то що, а ти не хотіла.
Угу. А я її перекидала з місця на місце.
Її ж даже можна не з качанами, а без качанів. Одварить, нарізать у кульок і в морозилку.
Десь у мене така була.
Понятно?
Без качанів.
То колись я робив, а де вона?
Ну, дід, це так смачно. Хай мені повірять.
Отож.
М. Ну, воно як захолоне, бо я не така.
Конечно.
А поки не захололо, то така смачненька. Лучше, як твої ті пельмені.
М.
М.
Що лучше, то лучше.
Угу. Яка хороша кукуруза. <laughs> Коли вона ще виросте тепер?
А ну, бабо, наїдайся.
То сіль.
Та я знаю, що це сіль.
Наїдайся, бо коли ще вона виросте, да?
Та-да, ще довго, довго ждать.
Поки її ще посіють. Да. Не досолила.
Да, трошки, що качана слабо посолила.
От. А мені хорошо.
Що пельмені. Ну, т- я т- геть і слова тобі не кажу. Просто їж, хорошо, їж.
М.
Тобі ще соляного нельзя, то.
Що це мені нельзя?
А що можна вже? Сильно. с- Ех.
Яка попадає?
Ех.
А ти ото всі осилиш їх?
А я знаю, побачу.
Ну то що всі, що осталися. Не буду я їх ділити. Якщо половина, то мало буде.
Да, вже більше нема.
М-м.
У магазині є.
А, магазин.
Надо багато перенесеш.
М.
Саме швидше. Це готових купить і наїстися бистренько.
Я вже буду самі дешевші брати.
Ну, що? А.
А вони однакові.
А.
Дешевші ще можуть бути лучше, як і ті дорогі.
Ну да, я вже його оцінила. Ото тіста накрутили, бо вони дорогі оці, і накрутили на них багато тіста. Ну,
На це м'ясо є, ну.
підприємці знають, що роблять, на чому гроші заробити, на тісті.
Не, ото бабусині я брав, понравилися, то нормальні.
М.
Вони такі по, по дев'яносто чи вісімдесят. М. Середня ціна.
Угу.
Тут це можна їх два з половиною кілограма взяти за ці гроші.
Угу.
Більше не буду.
Та що вони тобі погані?
По... Та.
То мені я можу розібрати, а ти ж їси все підряд, то ти. Тобі хороші вони.
Як вони однакові, ті, що ті, що ті, то вже я буду брати дорожчі.
Угу.
Бо щоб не карточка, то я б не, вз- не взяв.
Угу. Як...
Я б за налічку не дав би.
А як моя карточка, то на неї можна.
А карточка, я її не бачу ту налічку. Хай там ще там.
Да.
Баба сказала хватить, то й хватить.
Хватить.
<laughs> А бачиш, так качана й догризеш.
М, Такий він хороший.
М-м.
Я думала, що я не буду їсти. А він справді хороший.
Ото роби виводи.
Угу.
Отакі вже м, чуть підспівші.
Підстаркувати.
Да, і їх ото раз-раз, я ж ті ще
М, Скільки їх було? Багато було.
предлагав, давай я ножом позрізаю, пообрізаю.
М.
У кульок і той.
Скільки ж їх було літом.
І міста менше займе, і буде багато.
М. То так він цікавіша диви. Лежить кукуруза.
Ну, ну так десяток, два може заховати більше.
Ну і хватить. Що ти будеш цілу зиму їх їсти?
А чого їх? Ну, хоч раз у тиждень, і то.
М. Ну, побачимо, як у нас буде з електропостачанням.
Можна, можна і на салат кидати, і той.
Угу.
Не куплять.
Хороші такі. Не тверда, головне.
М.
І не розлазиться, кучі держиться.
Угу.
Угу.
О, дід, коло тебе і я не пропаду.
Альоні покажи. Ох, вона любить кукурудзу.
А, хай подивиться. Я їй показую, що диви, Альона. Така смачна кукуруза. Ти навіть не представляєш. Даже я їм. Так ми з дідом обідаємо, що Бог послав.
Та-да.
Доїдаємо остатки. Угу. А дід так їсть апетитно. Що йому не дай, він так апетитно з'їдає.
Ох, ще десяток остався.
І ще десяток. То, мабуть, уже може хватить, бо буде плохо тобі.
Та воно ж захолоне, то тоді не таке буде.
То жучка доїсть, як не таке.
Та да, жучка, жучки каша є.
Ох, і пельменьки, та ти готовий лопнуть, та я тільки доїсти. Дід, нельзя так робити.
Продукти викидати нельзя.
Ох, нельзя.
Ще й таке время, ти що?
Там.
Жучки є. Можу тобі оставити штук п'ять. А? Що відкривися? А може й з'їсти.
Ням-ням-ням. Після кукурузи ще. Не знаю, як це я її переварю.
Кого, кукурузу?
Кукурузу цю. Ага.
Їй треба їсти.
Да, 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 да.
У неї золото даже є, баба.
Знаю, кругом воно є.
Так що їж.
Да, їм. І всім смачного бажаю. Хто обідає, всім смачного.
Ну да. Хто сів обідать якраз, то всім смачного.
І з дідом разом.
Хто думає обідать, теж смачного. Ну, коротше, всім тепла, здоров'я, тихого, мирного неба, щоб нічого не лякало і не гупало.
Угу.
Ну, ну так будемо зимувати далі.
Да, вже трохи мороз послабшав, то вже якось ми, якось ми вже перебудемо.
Так, все.
Дров наніс.
Да, зараз будемо ще й розтопляти.
Будемо топити.
Так, все, дід.
Да, я все, я ж вже.
О.
Щас кисельом зап'ю.
Ох, я там нового зварила кисілю.
А ти.
Такого смачного. А це ще, а це ще прошлого, прошлого разу.
А він нагрівся. Та, бабо, він холодний.
Ну, то що ж я тобі зроблю? Я його де буду гріти? Ну, холодний, то покинь. На, що ти холодний?
Таня, він вже ж не та, да,
Кімнатний. А чого це ти не сходив по паляницю сьогодні?
не хочу.
А завтра?
Побачив.
Прийдеться йти завтра, бо снігом замете, воно тоді не підеш взагалі. Так, ну хорош тоді давай.
Надо хоч через день ходити, а не кожен.
Так, дід, давай, махай до побачення.
Там же ж махав, йо-моє.
<laughs> До побачення махай, дід.
Бабо, я махав і казав до побачення, всім щастя, здоров'я.
Да? Ти вже казав?
Казав, а ти що, спиш чи що? Йо.
Так, я вже проснулася.
О,
Так, дід, пішли далі тоді ми.
та йди вже йди.